Стамбул, єдине місто на планеті, знаходиться одразу в двох частинах світу: в Європі і в Азії. Кажуть, він настільки великий, що навіть ті, хто живуть тут роками, не змогли б досі його подивитись. У нас же часу 8 днів, за які хотілося би скласти своє враження про це місто, відчути на собі ритм мегаполісу, в якому, по неофіційним даним, живе близько 20 мільйонів людей. Так виглядає вулиця Істікляль в середу вечором. А це трамвайчик ходить по цій вулиці, і це єдиний вид транспорту, дозволений тут. Але що цікаво, hello! Що цікаво, прийшли на точку, де ловлять буквально ось тут рибу. Зразу ж її готують. Конструкція, як бачите, не замудра, просто на пінопласті. Підсвітка. Та-на-на-на. Перше в житті, яке їм. Риба в лаваші, зроблена під кебаб.
Специи очень вкусные.
Підійшли до фунікульора. Це один з видів транспорту. А ми взлетимо? Звідки ми приїхали? Накриття нашого столу класичним турецьким сніданком. Перед тобою накладають буквально 50 різних маленьких тарілочок, яєчня, нарізки з помідорів, сири, ковбаски, масло. Фінальний варіант нам забили повністю просто весь стіл. Ну і ціна цього всього 900 турецьких лір. Що в євро, скільки ми рахували?
7,5 с человека.
До речі, помітила, як тут переважно вузькі тротуари. І дуже часто небезпечні такі мікроситуації, ну тому що ти їдеш, водії про правила дорожнього руху взагалі ніколи не чули. Так місцями складається враження. І ще дуже вузенькі от тротуари. В цьому 20-мільйонному місті треба бути постійно на максимальному рівні концентрації. Опа, всі йдуть на червоне. Це тут взагалі не обговорюється. Рибацький бізнес прибутковий, стільки рибаків, всі ловлять, а можливо, вони просто це люблять. І це цілі династії рибалок, які передають з покоління в покоління навики своїм потомкам.
Перед нами ми бачимо акведук, який побудували в 370 році нашої ери. Це є, по суті, водопровідна система тих часів і служило за призначенням до 19 століття. Через от такі от споруди місто було забезпечене водою. Ну, куртки по менше ніж 10 євро є такі безрукавки. Так, ми підійшли до мечеті Сулейманіє, другої по значимості, першої до 2019 року по розміру мечеть в Стамбулі, була побудована в середині 16 століття. В дворі мечеті знаходиться кладовище, в сусідніх мавзолеях тут похоронений султан Сулейман і його жінка або Хюрем, або Роксолана відома. Змінилася атмосфера, потемніло, вайб вже такий став вечірній, хочеться посидіти в якомусь закладі.
Terrace.
Угу.
Where are you from?
Ukraine.
Ukraine. Дякую, дякую, дякую.
Дякую.
Upstairs, terrace.
Oh, окей.
Terrace.
Зараз. Oh, my friends. Oh.
Lady.
Ladies.
Terrace, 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 upstairs. Terrace.
Yes, we go, we go. Ну що, нас посадили на даху. І тепер можемо подивитися, як тут взагалі їздять, як тут взагалі ходять. Я собі знімаю трафік, а на фоні мечеть чергова. Вид на місто відкривається. На Галатську башню, якщо я не помиляюсь, так? Повертаю на хвилиночку сюди. Вид просто неймовірний. Тут чергові краєвиди на мечеть. На цей просто токійський дріфт. Це наш наступний день і новий сніданок турецький. Вже видно певна різниця. Вчора, наприклад, не було кавунів, всякі намазки, тут є ліпьошки, а всередині гарячі ліпьошки. Багато страв, не схожих на ті, що були вчора. Смачного. Через 1,5 години ми виходимо з цього місця. Об'їлись ми на славу.
Good price.
Thank you.
But here balcony, big balcony.
Місцями тут дуже круті вулиці, де просто я розумію, чому тут так мало велосипедистів. Ну, кут нахилу градусів 45. До речі, по проїзду. Ось тут Istanbul Card, такі пункти з автоматами, в яких можна таку Istanbul карту придбати. Вона коштує 70 лір, і потім її потрібно поповнити. Потім ми йдемо на трамвайну зупинку. Так.
Артур, наш трамвай?
Ну от має бути Бакігляр, якось так.
Давайте в поток кудись. Знаходимось ми на площі Султан Ахмед між Блакитною мечеттю і Айя Софія.
Вау, як круто!
І вперше ми відвідаємо мечеть Айя Софія, яка колись не була мечеттю, а з самого початку це був християнський собор, побудований в 6 столітті нашої ери і майже 1000 років. Це місце було основним християнським храмом, найбільшим. Але в середині 15 століття Османська імперія захопила Константинополь, і тоді вже перероблений був цей собор в мечеть. А Блакитна мечеть є перша по значимості в Стамбулі. Ну і вона вважається одним з найвидатніших шедеврів ісламської та світової архітектури. Тут є 6 мінаретів. Легенда каже, що султан сказав побудувати золоті мінарети. А той, хто почув замовлення, подумав, що він сказав не золото слово, а 6, тому що золото буде алтин, а 6 буде алти. А Мекка, найважливіша святиня ісламської релігії, має мати найбільше мінаретів у всьому світі. А вона мала на той момент також їх 6. І через те, що голуба мечеть побудувала 6 мінаретів, Мекка мала добудувати ще один мінарет. Оу! Хороша ідея, я думаю, буде порекомендувати піти з самого ранку перед відкриттям, бо інакше ось що вас чекає. Крісті, зараз ми знаходимося на Гранд-Базарі, на одному з найбільших критих ринків у світі. Базар насправді займає величезну площу – 4000 магазинів. Щодня базар відвідує понад півмільйона відвідувачів. Хоча з населенням Стамбула, яке 20 мільйонів, ця цифра вже не така й велика, здається. А сам Стамбул входить в топ-5 міст світу найбільш відвідуваних. Топ-5 світу.
І зараз ми йдемо шукати костюм для східних танців для мого виступу.
Крісті <laughs> займається східними танцями, він же ж також відомий обережно як танець живота.
Belly dance.
Що ти кричиш? Він на нас чекав на нас весь цей час. Дякую.
Давай здесь посмотрим.
Цікавий факт про ментальність турків. Ти не падай духом, коли їм відмовляєш. Протягом дня десятки, сотні людей приходять і навіть не дивляться на них, коли вони там хлопають, запрошують, стараються. А їм хоч би що, вони далі на своїй хвилі. Я просто уявляю, якби я <laughs> працював подібним чином, 3 людини повз мене би пройшли <laughs> без реакції.
2-3 minutes.
Дід подать.
No, that, straight. Danke.
Є надія.
Поки сонце сяє, поки вода тече. Воу, надія є.
О, надія є. Ні, ну я скажу тобі, що тут ціни нормальні. Там де ті плаття кінець кінцем?
І ще повертатися ще під горку, йо-моє. No way.
This is nice. Very fancy and sexy. Beautiful.
Я як Хюррем Султан.
Кинь камеру. Навіть водичку до чаю.
Показываю один раз. Вода.
Трошки завеликий.
О. Слухай, мені вроді як цей більш подобається.
Ярік, як цей?
Доброго ранку. Позаду мене Стамбул, а це означає, що ми ненадовго його покидаємо і прямуємо в сторону Принцевих островів. Ми на борту такого досить, я б сказав, невеликого, не маленького корабля. Ми відпливаємо от з порта. 10 година ранку ми сіли на найвищу палубу, сонце вже встигло напекти. Це називається «Малиновий дзвон».
Я ничего не слышу.
Як тобі цей жанр музики, Ярик?
А?
Жанр музики як? Любиш?
Нормально, дабстеп.
Хоча вже середина жовтня, але температура все ще піднімається в Стамбулі до 25 градусів. Цей морський босфорський бриз дуже доречний. А ось і наш острів, до нього вже підпливаємо. Було би круто зараз взяти велосипеди на прокат, щоб його обкатати. В принципі, є певні перепади висоти, але буде терпимо, думаю. Велосипеди, до речі, я дізнався, прямо біля причалу можна орендувати за 150 лір за весь день.
For 1 hour, 2 hour, whole day.
All day.
Whole day.
Four.
All day, all night.
Підтримуєте мене?
Ой, паде!
Куда ти їдеш? Back?
Garaj.
Угу. Problem. Не проїдем, каже. Треба вертатися.
Давай вперед.
Let's go! Їхали ми далі, їхали і знайшли таке цікаве місце. Такі столики з видом на море. Дідуля приніс лимонад. Виглядає, правда, як лимонна кислота.
<laughs> Да.
Давай тестим.
Ну так, воно так виглядає дійсно. Щось це слишком все красиво, я вже аж не хочу знімати.
Даш спробувати? Кислий, але не настільки, наскільки здається.
Давай заплатимо, щоб він зразу не
В часи Візантійської імперії отакі от острови біля столиць були місцями для заслання небажаних там дітей або нечемних дітей. І назва звідти пішла, що це принцові острова. А от вже в 19 столітті ці острова плавно почали перекваліфіковуватись на місця для відпочинку багачів і там якихось, ну, Багачів і високопоставлених людей в Стамбулі. Зараз же це місце, де живуть люди, по декілька тисяч населення. 300 лір. Маленька така тарілочка осьминогів. 500 лір порція. Отаких от 4 штучки. Да. Поїли ми на 60 євро. Не сказав би, що плотно. Зараз би по-справжньому поїсти. Там є пляж, питання ще, чи він платний. Попередні місця, де були пляжі, були закриті. До речі, це справжнє, просто засушене.
It's paid for swim here?
No.
How much?
You for one person 150.
Ага. 50 lira per person?
204 people this problem. So yeah, this big boss problem.
Problem? А.
One person 150, okay.
100 per person.
One minute.
Дуже мріяла в Туреччині на морі покупатись. І от воно, от воно, і ти хочеш, щоб я пішла геть.
Cash?
Кеш?
Cash, okay.
Розполагайтесь. Він сказав, можна користатися зі всього, з каменів, з піску, з води, з шезлонгів, подивіться на них.
Шезлонгов?
Можна цей спасательний круг брати.
А парасоля окей?
А, братан, іди купайся.
Готово.
Це елементи декору, я так розумію. Ну, в принципі, не дарма платим. Арнольд Шварценеггер. 14 жовтня.
Там аж подих завмирає.
А, ну що, уже всередині не так погано. Як в холодильник попав.
Холодильник порожній. Може перейти коли
Тепер похлопайте.
Ой, не-не-не.
Йоу, у мене кебаб.
Ну, сьогодні доброго ранку не скажеш, бо вже третя година дня. Вчора їли багато різних морепродуктів, кебабів. І то все повпливало на те, що спали ми до 12:30. Слід почати з чогось такого легенького. Я думаю, морозиво — це хороший варіант.
Ти бери мені.
Merhaba. Hoş geldiniz, hi.
Так, що у нас тут є? Так, поїхали.
Yes, chocolate, vanilla, lemon, strawberry, pistachio. Which one do you want, sir?
Ти що?
Aha.
Що ти кричиш на мене?
No?
Дай.
Please, thanks so much, man.
No.
Where is the ice cream?
Can I have my ice cream?
No ice cream? Where koca olan?
Йо-моє!
Allah Allah.
Що ти ісполняєш?
Merhaba. I have it. Try this, try, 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 try. Dur kanka, sakin ol.
Це було швидко. Я як попав на атракціон, якщо чесно.
Yat, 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 yat.
Zorlanmadın değil mi Alka?
Bira, bira, bira.
Zorlanmadın.
How much?
150.
Merhaba.
150 поділити на 35 євро коштує таке морозиво, насправді дофіга.
Gel beri, gel beri aslanım. Gel. Bira, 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 bira. Vay, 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 vay. Yes, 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 yes. Ha ha. Aa.
Сьогодні максимально лінивий день в Стамбулі. Ми вирішили відпочити, то <laughs> ось турецька випічка,
Хвоста, як щеня, яке напудило.
чай турецький і фільмець. А, і ще й сьогодні підстригся. От. В турецькому барбершопі.
Давай я покажу.
Ми сьогодні приїхали в місто Бурса. Це четверте за розміром в Туреччині після Стамбула, Анкари, Ізміра. Тут населення, при тому, що після Стамбула нам це, здається, таке село, бо ми вже тиждень як там. І там масштаби просто зносять башку. Але тут 3 мільйона населення. Гуляємо, хочемо відчути колорит міста до більш місцевих. Ну і зразу кидається в очі, що це дійсно так. При тому, що місце саме центральне, але все одно переважає значно місцеве населення, яке не говорить англійською. Наприклад, питатися, де toilet, це якби все одно, що до стіни говорити. Але вже сказати туалет по-їхньому, це вже інша справа. Добиратись, до речі, сюди потрібно було в Стамбулі на паромчик сісти, доплисти до узбережжя місто Маядан, якось так. Звідти сісти на автобус, доїхати до станції метро і потім поїхати з кінцевої метро до центру міста Бурси. Нам зайняло то 3 години з Стамбула до Бурси.
Одеса то Ярік.
Ну, всюди.
Якби хтось сказав Калуш, я би зайшла.
У нас обстановка наступна. Ми біля основної пам'ятки міста, Великої мечеті. Сіли ось тут на кебаб, тому що з цього кебабної найменше кричали: "Ходіть до нас, ходіть до нас", тикали в лице меню. Воно зразу підкупило. Ну і ціна, от, 60 лір. Доброго дня. Ми любимо ваше місто Бурса, і також Стамбул. Дякуємо вам за гостинність. Тут є гора, вона прям так якби нависає практично над Бурсою, висота її 2500 метрів. І саме сюди турки їздять зі Стамбула, з інших місць зимою кататись на лижах.
Merhaba.
По дорожці вирішили з'їсти морозиво. Ціни нас заволікли. Один шарик 10 лір.
Чехословак?
Oh, Ukraine.
А?
Ukraine. Україна.
Ukraine.
<laughs> Чехословаччини не існує. Добре, давайте.
Давай за Чехословакію.
За Бурсу і за Чехословаччину.
3, 2, 1. Працюємо. Раз. Чирік, два. Поїхали до половини. Раз. Міняємо позу, два. Три.
Ми підійшли до панорамного музею, де можна подивитися, як захоплювали Бурсу. Оце краса. На цій панорамі показана здача міста Бурса османам. І захисники міста тримали його 23 роки, після чого здали. Фішка в тому, що ми знаходимося плюс-мінус в тому місці, де в давнину воно виглядало саме ось так. В тій стороні гори, на які ми йшли, отак от по дорозі вверх і потім спустилися. Внизу фрагменти фрески збережені ще відтоді. Тут показана сцена, як візантійці йдуть з міста. Ось їхні карети, і вони втікають. А ось прийшли, власне, римляни до султана і преподносять йому дари.
Я знаходжусь зараз в палаці Топкапи, у мріяному, улюбленому палаці серіалу «Величне століття Роксолани», який я обожнюю, який я дивилась мільйони-мільйони разів. Покажу вам палац, територію. Вона дійсно дуже-дуже-дуже велика. Я вирішила просто йти по колу, щоб нічого не пропустити. Буду заходити по черзі в кожен можливий вхід і брати вас з собою, щоб ми зрозуміли взагалі масштаби цього великого-великого палацу, в якому працювали просто тисячі слуг. Я пройшлась по музейній частині. Це все дуже цікаво, звичайно, але все-таки мені вже дуже-дуже-дуже хочеться побачити, як виглядав гарем, тому направляюсь в іншу частину. Насправді, скільки дорог, поворотів. Це кімната султана. Цей гарем – це просто щось неймовірне. Тут хочеться гуляти, гуляти, гуляти і просто звідси ніколи не виходити, тому що кожна частинка якась дійсно неймовірна. Ось на моєму фоні кімнати дівчат, кімнати наложниць. І тут така прекрасна тераса. Ну що ж, я завершую свою екскурсію в цьому неймовірному палаці Топкапи. Хочу сказати, він вартий кожної своєї копійки, яку потрібно заплатити на вході. Я заплатила 950 лір. Це разом з частиною гарему. Можна також заплатити 750, без частини гарему. Його подивитись за день, мені здається, просто неможливо. Якщо заходити в кожні відкриті двері, я глянула, напевно, 2/5 частини. Але для мене було основним це побачити гарем, побачити кімнати султанські. В принципі, це в мене вийшло. Так як мене чекають, мені потрібно трошки-трошки спішити. Але я обов'язково хотіла би повернутися сюди ще раз. І бажано вже з гідом, який буде розказувати більше цікавих історій, тому що зараз я сама собі гід. <laughs> Отак. А хопс!
Пройшло замість півгодини 2 години. Зато ти стільки всього там побачила.
Я би там була іще 5 днів, якщо чесно. Там просто капець, неможливо подивитись за день.
Коли ми вже приземлились в Краків, в місто, де ми живемо, хочеться сказати, що Стамбул – це місто, яке точно не залишить вас рівнодушними. Його є за що обожнювати і є за що не любити. Особисто в мене переважають позитивні враження, але цих самих вражень було деколи занадто багато. Я розгублювався через ці масштаби, через цю кількість людей, кількість визначних місць. Я такого ще ніде до цього не бачив. І, до речі, Стамбул не є такий дорогий, як може здаватись для людини, яка не вникала в цю тему. Тому, якщо когось саме це зупиняло, я мушу вас втішити. Все досить доступно. І дякую всім за перегляд. До зустрічі в наступних фільмах. Дуже приємно, що ви додивились до цього моменту.